Киянка Світлана Зарудна має 18 років водійського стажу.
Спокійно почуваюся. На авто і справді ми об'їздили дуже багато. Я об'їздила дуже багато і з війною, і за кордоном багато поїздила. По Україні і зараз багато їжджу, тому що буває їжджу до наших хлопців.
Колись вона працювала в комунальній сфері, але нещодавно втратила роботу. Саме тоді вона вирішила змінити професію і стати водійкою вантажівки.
Це можливість самостійно і заробляти гроші в тому числі. Маю двох дітей, чоловік в ЗСУ, тому вважаю, що потрібно у випадку мати змогу сісти за кермо любого транспорту, да, вантажного в тому числі.
Тому Світлана й вирішила подати заявку на програму, яка фінансується Сполученими Штатами, із безкоштовного навчання водіння вантажівки для жінок.
Проект реалізується у партнерстві з Міністерством розвитку громад і територій України за фінансової підтримки програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України» і наша громадська організація як імплементатор цього проекту. Є особливісті ще нашої програми, точніше, це можливість для наших учасниць.
Більше тисячі кандидаток подали заявки на участь у програмі. Лише 120 було прийнято.
Базою цієї програми є, звісно, програма автошколи. Те, що у нас нормативно по вимогам українського законодавства має пройти кожен водій. 90 на категорію С і 30 на категорію СЕ.
Партнерами виступають понад 20 приватних компаній від роздрібних торговців до агровиробників. Вони надають вантажівки для занять.
І всі ці компанії долучилися, підписали з нами меморандум. І після цього меморандуму вони зобов'язуються долучитись до проекту. Мінімум – це те, що вони працевлаштують точно водійок.
Через війну зріс попит на водіїв-далекобійників, пояснює Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад і територій.
Після початку повномасштабного вторгнення всі логістичні шляхи, вони змінились. У нас зачинилось повністю авіаційне сполучення, тому питання перевезення вантажів, воно перекинулося на дорогу і на залізну дорогу. В нас кількість перевізників зросла вдвічі. Кількість вантажних автомобілей була майже там 60 тисяч автомобілей вантажних, зараз це майже 120 тисяч.
Через високий попит в цій традиційно чоловічій професії наразі активно заохочують жінок братися за роботу.
Ми говоримо, що є людина і є професія, і неважливо, якої статі людина, ти можеш опанувати будь-яку професію. Професія водія, вона класна, тому що в тебе є дуже чіткий графік роботи відпочинку, він досить гнучкий, в тебе можуть бути дуже хороші умови праці, компанії платять дуже конкурентну зарплату.
Жінки після курсів, окрім роботи на фурі, можуть також обрати професію водія на складі. В мережі супермаркетів «Новус» кажуть, що готові наймати жінок.
Ми розуміємо, що в цей проект свідомо ввійшли жінки, які готові пробувати. То на склад ми з радістю запросимо, Від 20 жінок.
Світлана Зарудна впевнена, що незабаром вона зможе водити вантажівку так само легко, як і свою легкову автівку. Після закінчення курсів та реального досвіду роботи такі жінки, як Світлана, зможуть отримати і міжнародні водійські права. Юрій Мамон, Леся Бакалець, Голос Америки, Київ.